Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто до мене завітав сьогодні ввечері в суботу. Сьогодні 9 березня. Я рада вас вітати у своєму маєтку, родовому гнізді. От бачите, день пробіг швидко-швидко, і я навіть не встигла нічого зняти. І побачила тільки, що ненароком сонце сідає, бо спиною стояла до нього. Думаю, бігом візьму телефон, хоч зараз зніму красу, яка мене оточує. Ну, ми не були тут майже цілу, цілу зиму. І от сьогодні приїхали, я деякі роботи тут роблю. Що я робила? Ну, ось тут моя лаванда, яку я посадила. Я її трохи прирізала, обстригла. А ще вдома півники повикопувала, бо вони мені там трохи загустилися, мішали один одному. І ось я тут їх рядком сажу. Бачите? Ну, нічого лучшого не придумала, як рядком посадити. Ну, я це садила, а потім дивлюсь, сонце сідає. <laughs> Думаю, ой, бігом треба зняти хоч сонце, бо нічого не встигла зняти. Ну, що я ще робила сьогодні? Ось розкрила деревоподібний піон. Подивіться, він був під мішком тут собі зберігався, і ось такі вже пуп'янки має, понабухав. Ну, я зняла з нього мішок, покривало зняла. Нехай він привикає вже до повітря, сонечко швидко сідає, щас темніє. А що ще зробила? Ожину вирізала сухі гілки, ці поприрізувала трошки, загребти не встигла. Ось деревоподібну гортензію обрізала, обстригла. А ще біля тих троянд, які я посадила, обкопала, бо тут пирей ускрізь. Ну, це індіголетта, я її низько обрізала, бо те, що зверху, мені воно не подобалося. А це Пале Рояль. Ну і знов та маленька Пале Рояль і індіголетта. Ну, а то пінкі-вінкі. Оце ось болотиста гортензія. Підсипала трошки нітроамофоски в мене була. І ще ось тюльпанчик зійшов, мамини ще тюльпани по траві, то я його теж обкопала, так траву там повисмикувала, але сипнулось багато нітроамофоски, треба зараз пролити. Ну, тут нарциски ось попротикалися, я ж їх теж більш нічого не встигла. Чоловік підключає воду.
Бо треба вода, щоб була і для полива, і руки помити, і їсти приготувати. Ну, в общем, вода, як же без води. Що в мене тут іще є, дорогі друзі? Ну, ось мої туйки такі гарненькі. Вони перезимували прекрасно, себе почувають, і такі вони яскраві. Отакі от вони чудові, гарнющі туї. А ще в мене дельфініум новозеландський. Там я бачила десь листочок зелений, що мене порадувало. І ось теж зелений листочок. Це новозеландський дельфініум. Ну, а ще троянди ось є. Ну, троянди я ще поки не чіпала, просто нічого не встигла. Уже пора, звичайно. Ну, коли приїдемо ще, не знаю. На ту неділю, мабуть, не приїдемо. Так що будуть вони ждати, поки я приїду. Звичайно, дуже важко на два участки, на дві хати. Це важко, щоб все було до ладу. Ось сходять ці нарциски, які я посадила восени. Ті, що мені дав мій сусід. Пам'ятаєте, я вам розказувала. Сортові, красиві. Всі посходили, починають рости. Ну, а це піони. Ті, що я розсадила рядок тут. Ну і таке. Ось троянда англійської селекції. Ось вона, красуня. Щоб не сплутати назву, зараз я вам її скажу правильно. Perpettual Yorks. Perpettual Yorks. От. Уже червоніють її брунічки. Садочок жде, поки я візьму граблі і буду загрібати. Хата жде, поки я буду прибирати. Ой, бруньки набухають. Перейшла весна, і це радує, шпаки співають, небо голубіє. Весна. Дорогі друзі, тож зовсім немає часу. Сонце сіло, треба бігом закінчувати свою роботу. Всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви до мене завітали сьогодні у мій родовий маєток, прогулялися зі мною трошки. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, спокою в душі і якнайшвидшої перемоги над ворогом. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму родовому гнізді.